Отримали набір ударних головок коротких, квадрат три чверті дюйма, це дев'ятнадцять міліметрів, розміри сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять, тридцять два міліметри, тридцять шість міліметрів, сорок один та сорок шість міліметрів. Всі головки виконані із хром-молібденової ударної сталі, тобто ми сміливо одягаємо на ударний гайковерт. Ще в кейсі залишається місце, можна буде додати пару розмірів, наприклад, двадцять першу головку, ну і ще який вам потрібен для постійної роботи.